Ви там? Ти там. З тобою буде Олег.
Де зайці, там і я. Вибачте, біжу, біжу, бо пора.
Для комфортного перегляду переконливо просимо вас вимкнути на цей проміжок часу засоби мобільного зв'язку. Бажаємо усім приємного перегляду.
На краю села хатина,
Згадав смереку. Коли це було?
а в хатині є Явдося, та до неї так далеко. Ой, смереко, а скажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой ви! А скажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Хоп, хоп, хоп! Танцюють всі! Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, ви! А скажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко, ой ви! А скажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко. Хоп, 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 хоп!